Перших пацієнтів амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер сім Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги приймала вже з понеділка, а у середу її відкрили урочисто. Стрічку перетнули директор департаменту охорони здоров'я Мирон Матейко та міський голова Ігор Слюзар.
Так, тепер я тримаю. Добре.
Далі, як годиться, приміщення освятили. Протоієрей Василь Юрчук поблагословив лікарів на добру роботу. А від владики Юліана медична установа отримала вітання, благословення та ікону цілителя Пантелеймона.
Тож нехай Господь Бог благословляє вашу працю. Дякую вам усім. Нехай цілитель Пантелеймон стане заступником і охоронцем. Нехай Господь Бог благословляє вас. Щастя, здоров'я, Божого благословення у добру путь. Христос воскрес!
У Коломийському районі медичні заклади за сімейним принципом працюють вже понад дванадцять років. В місті це перша істинна амбулаторія сімейного типу, розповідає Володимир Мельничук. Її відкриття запланували ще півтора року тому. Приміщення капітально відремонтували та перекрили, облаштували всім необхідним.
Це все кошти фактично міської влади. Міською радою виділено, є підтримка корпусу депутатського, я дуже їм вдячний за цю делегування їм допомоги. Поверх двісті тисяч гривень вкладено на даному етапі, крім оснащення, крім благодійних внесків і матеріальної допомоги всіх приватників і різних організацій. Це від банківських структур до приватних малих організацій. Ми йдемо лише в першому етапі. Наступним етапом у нас буде ще відкриття сімейних дільниць для амбулаторій на Шевченка тридцять вісім, бувша в народі називається цехова поліклініка. Є вже у нас і кадровий потенціал, і є у нас частково матеріальна можливість. Ми потихеньку, крок за кроком працюємо на цьому етапі.
Амбулаторія на Леонтовича обслуговуватиме п'ять тисяч шістсот осіб, в тому числі тисячу двісті шістдесят три дитини. Це мешканці вулиць Леонтовича, Пушкіна, Довгої, Лепкого, частково Моцарта та Хмельницького. У медзакладі працює три лікарі та завідувач. Медики надаватимуть допомогу дорослим і дітям, здійснюватимуть диспансерний нагляд і профілактичні заходи. В приміщенні амбулаторії знаходяться кабінети лікарського прийому, здорової дитини, пункт вакцинації, маніпуляційний кабінет, ліжка денного стаціонару. Відповідно до потреб, визначених сімейними лікарями, будуть запрошуватися для консультацій і вузькі спеціалісти Коломийської центральної районної лікарні, розповідає завідувачка Марія Буртик.
Ми війшли в дуже гарне нове приміщення. У нас є все необхідне для того, щоб надавати невідкладну допомогу. У нас є глюкометри для того, щоб визначати рівень цукру. У нас Ем, Є електрокардіограф, у нас є небулайзер для того, щоб надавати такі послуги. У нас є тест полоски для аналізу сечі, ем, тонометри, фонендоскопи, <laughs> все, шпателі, все, що необхідно для роботи на первинній ланці. Е, Ми працюємо з восьмої до вісімнадцятої, е, з понеділка по п'ятницю. В суботу чергує лікар з дев'ятої до дванадцятої. І також обслуговуємо виклики на дому.
На урочисте відкриття амбулаторії приїхав і директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Мирон Матейко. Він каже, що за останні півроку на Прикарпатті брав участь у відкритті п'яти таких закладів. Від цих подій тільки радіє. Приїхав до коломиян із серйозним подарунком – це масажне ліжко.
Це позитив, тому що ви зрозуміло, що будуть дискусії щодо вторинної ланки, третинної, враховуючи, що Коломия такий госпітальний округ, він буде тут. І треба переглядати в ті постанови десять двадцять чотири, що ліжкового фонду. Розумно підходити до цього, але принцип сімейний, він збережеться і буде. Я всім медичним працівникам бажаю, так як кожен, кожен житель має свого перукаря, перукаря, мав би свого лікаря, який би був доступний і був би помічником, супроводжував ціле життя той кожний житель, який є тут навколо цей. Тому я дякую за розуміння від департаменту, від голови адміністрації обласної ради. Вам велике спасибі для того, щоб, що ви зробили це, і воно буде служити людям.
Міський голова мріє, що така установа запрацює ще на одному віддаленому мікрорайоні – Гомону. Шкодує, що там на вулиці Мазепи ще до початку медичної реформи продали єдине комунальне приміщення старої котельні, яке могло б стати в нагоді для такої ж амбулаторії.
Сюди потрібно гроші не тільки відновлювати приміщення, сюди потрібно все-таки якусь сучасну діагностичну техніку, хоч якусь експрес-аналізи якісь. Бо ми розуміємо, що навіть то, що є на вторинному рівні, це є так первісно-общинний лад, ну, по крайній мірі, двадцяте століття, перша середина. В будь-якому випадку ми на початку шляху, але так як всі люблять дякувати, я теж хотів би подякувати. Тут присутні депутати міської ради, правда, вони мажоритарники, вони шкурно зацікавлені саме в цьому районі. Але так як депутат міської ради головний доктор у нас первинної медицини, плюс великий, що все-таки послуга пішла ближче до людей.
Дякую, Богдан, дякую.
Ми, як депутати, будемо старатися розвиватися цьому мікрорайону, будемо просити сприяти нашого мера, що в дальнішому стараємося зробити тут спортивну площадку. Ще по надальших у нас планах є і зробити дитячу площадку. Одним словом, ми все будемо робити, щоб допомогти цьому розвиватися мікрорайону. Ну і, і ми хочемо вручити Це завідуючий, от, холодильник.
Дякую.
А від лікарняної каси, ну, ми щиро вдячні, ми з Володимиром Богдановичем і з первинним центром працюємо від самого початку, намагаємося по мірі нашої можливості а, приходити з подарунками, і це вже не перший раз. Ну, от Володимир Богданович звернувся, попросив банери, попросив принтер. Те, що ми змогли сьогодні, ми є, і тому ми вручаємо вам цей принтер. Сподіваємося, він вам допоможе. Ну, фотографії друкувати, щоб вам не прийшлося багато.
Незважаючи на урочистий момент, в амбулаторії вже очікували прийому з десяток пацієнтів. Лікарі кажуть, що навіть у понеділок в перший день вже була черга. Отож попит є, і людям від цього тільки зручності.
Мені буде добре, бо я вісім років минуло, як інфаркт мала, я що півроку лягаю в лікарню. Того року я вісім разів була в лікарні.
І ви сюди вже ж будете приходити?
Мені ж сусід свій, мені добре буде.
Дуже позитивно, руками, ногами за, тому що, знову ж таки, щорічні профілактичні огляди, десь захворіли, десь треба підійти. Ми ходимо і в садочок, і в школу місцеву. І, ну, як нам зручно, і всі карточки тут, і всі огляди тут. Якби треба було якихось інших спеціалістів, то, думаю, вже будемо звертатись. Але надію, що не прийдеться, а сюди будемо ходити лише профілактично.
Тут можуть надавати допомогу не лише місцевим мешканцям. Якщо з інших мікрорайонів хтось захоче отримати послугу в цій амбулаторії, треба написати заяву та стати тут на облік. Галина Досин, Сергій Гурмак, Події ен те ка.